Ви знаєте, що це не так, як малюють, змальовують, да, що буде суд Божий, і от Бог на одну шальку терезів покладе твої добрі справи, на іншу шальку терезів покладе твої злі справи, і <clears throat> які переважать, туди ти й підеш. Да? Якщо добрі справи переважать, підеш в рай, якщо злі справи переважать, підеш в пекло. Ні. Я вам гарантую, що ваші злі справи переважать. Гріхів наших більше, на жаль, ніж нашої праведності. Ніколи не буде достатньо. Да? Це так не працює. Скільки потрібно було гріхів Адамові з Євою, щоб втратити рай? Всього один. Всього один гріх коштував вічного життя для них. Всього один гріх.